Я таки трохи переоцінив твердість своєї руки як різьб'яра. От здавалося б, ну всі так, здавалося б, що Трампа парафінять не тільки Путін, але і, прости господи, Пєсков. Люди, яких, я не знаю, я затрудняюся сказати, кого, хто з них мені більш огидний, Пєсков чи Путін. А от коли вони парафінять Трампа, мені приємно, я їх навіть якийсь короткий час і не ненавиджу. Я відчув себе таким от білим генералом, коли більшовики перемагали німців. Що я про це все можу сказати? Що, перше, так тому Трампові і треба. По-друге, як би вони там не домовлялися, як би його зараз не парафінів Пєсков по результатах розмови не знецінював, Путін висновків не зробить. Ясно, що був би на місці Путіна якийсь вміняємий на кшталт Сталіна, він би нам бистренько компенсував наші територіальні втрати Білоруссю, і ми б уже як міленькі зараз би марширували на Сувалки. На щастя, так не відбулося. На щастя, Путін ідіот, нічого не знає в українцях і знати, головне, не хоче, не обучаєм, і тому це полишає надію на те, що ми пропетляємо і обдуримо всіх. Бо ми завжди дуримо всіх, доки нам не платять. А от коли нам платять, то ми вже служимо. Чому приклад, я скажу, вірність і сила наших Збройних сил. Бай.